Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. І це чудова нагода для розвитку фантазії та мислення. Я пропоную до кожного із предметів домалювати певні елементи таким чином, щоб воно утворилося на якусь річ або істоту. Виконуючи це завдання, ви будете розвивати творчі здібності, навички малювання, дрібну моторику, а також уяву. І так, нам з вами потрібно аркуш паперу, ватні диски, олівці, клей, фломастери, фарби, пензлик, стакан з водичкою і серветки. І так, беремо клей і ватні диски. Намазуємо клеєм ватні диски. Нам їх потрібно буде шість. Дивіться, я наклеїла один, беру інший, так само намазала клеєм і приклеїла трішки нижче. Так, беру третій і наклеїла у верхньому рядочку. Гляньте. І в мене залишилося вже зовсім мало дисків. Гляньте. Раз. І наклеїла п'ятий. І ось так наклеюю останній шостий диск. А тепер ми з вами спробуємо уявити, на що ж можуть бути схожі наші ці предмети. І так, я беру олівець. І перше, що мені спадає на думку, навіть не олівець, а я візьму фломастер для цього. І перше, що мені спадає на думку, оцей кружечок може бути схожий на яблучко. Я його ось так обведу червоним олівцем обережно, зроблю контур. Дивіться, бачите? Тепер нашому яблучку не вистачає малесенької гілочки. Ось так зафарбувала. І не вистачає зеленого листочка. І ось так невеличкий зелений листочок. Так, це перше, що мені спало на думку. Друге, що в нас може бути? Сонечко. Так, наше яскраве сонечко. Оце в нього є промінці. Ось так. Промінці. Так, і малюю промінці.
Один промінець у мене буде помаранчевий, інший буде жовтенький. Але, діти, якщо ви звернули увагу, а я сподіваюся, що да, тому що в цьому занятті ми з вами повинні що? Увагу розвивати. От скажіть мені, будь ласочка, що я забула зробити? Так, правильно, я забула обвести наше сонечко по колу ось так. Якщо хтось був уважний, то ця дитинка це побачила. Так, добре. Тепер ось ще. Що у нас може бути? Черепашка, правильно. І я беру зелений олівець, обводю, не забуваємо. Я вже не буду перевіряти вашу увагу. Тепер що нам? Не вистачає хвостика в неї. Ось так хвостика намалюємо. Лапки намалюємо. Ось такі в нас лапочки. Так, тут кругленько зробимо. Так, це в нас верхня лапочка. І не вистачає нам голови. Ось так, зафарбували зеленою. І треба намалювати наші черепашки оченятка. Так, і ось так чорні ставимо оченятка. Так, тепер, що в нас може бути ось це? Давайте зробимо із неї е, рибку. Так, беремо блакитний колір. І так, я домалювала, у мене вийшли ось такі тваринки і предмети. Тепер ми з вами їх будемо розфарбовувати. І так, яблучко у нас, контур який червоний, тому беремо олівець, ой, пензлик, макаємо в червону фарбу і ось так розмальовуємо наше яблучко. Так, ми з вами домалювали наше яблучко. Тепер беремо наступний наш персонаж і ми візьмемо з вами черепашку. Вона повинна бути в нас якого кольору? Зеленого. Так, і починаємо ось так розфарбовувати нашу зелену черепашку.
Так, дітки, домальовуємо нашого равлика. У мене вже трішки залишилось. Гляньте, який у мене гарний вийшов равлик, аж самій сподобався. Так. А тепер дивіться, гляньте, який у мене вийшов малюнок із ватних дисків. Які у мене вийшли істоти, предмети. Спробуйте і ви намалювати, може, щось інше, може, в мене не дуже велика фантазія, може, у вас більше фантазії, якась у вас більш як, якась яскрава уява. Тому чекаю ваших малюнків.